Так, привіт усім. Ось вже Єогольф у мене два місяці. І ось, ось такі нюанси, як я замітив, ще не мені казали. От довгий час я їздив і не знав, як працює автополу ця кнопочка, так? Да? Не до чого вона, але дуже корисна річ. Але не завжди вона працює. Ось, зараз включу машину. От, бачите, Є ручний тормоз. Ось, припустимо, я знімаю його так. автоход не включається. І жми, не жми, автоход не включається. От, і не доскане, натискаю цю кнопку, він не, не працює. ось Я довгий час мучився, себе, знав, що воно не працює. І потім цікавитися. А виявляється, все дуже просто. а вперше, Розказує ото автостоп. Алтухот для того, щоб постійно не тримати ногу на тормозі. Так? А машина сама зупиняється. І Не треба ось, переключати режими, чи в парк, чи в травку постійно включати. Остатньо вилишити його в драйві і машина буде стояти на місці. Тут працює автохол. Вперед вона не покотиться, наперед не покотиться. Але вона не працює, якщо ти просто. Всі в машину і поїхав. Виявляється, для того, щоб працював цей автоход, треба взяти і використовувати пасок безпеки. Так, ось. Зараз я візьму пасок безпеки, приєднаю і бачимо, що автоход відключиться. Ось такий у нього, хто любить їхати без паска безпеки, ця функція працювати не буде. Так, ось, Включаю пасок, ось і зразу автоход запрацював. Ось так, того так Спрацює, все. Так, ти приїхав, зупинився. Автоматично включається ручний стояночний тормоз. Так. Не треба тебе включати, виключати. Так, ось, припустимо. Так. Ось, зараз стоїть машина, не котиться ні вперед, ні назад, так, чуть-чуть Оч вперед дамо. Так. Ось. так, Не підемо, бо спереді я вже пропакувався. Ну, давайте назад трошки від'їдемо. Так. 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 Так, от працює, бачите, вона їде, я тормо нажав, але зразу так, ось Нажав, ось все, стоїть, машина не їде, не рухається. так, Зараз переточки під'їдемо.